Наша Тамара Марія, отаманця взяти, зібрав хлопців та й поїхав по морю гуляти. Зібрав хлопців та й поїхав по морю гуляти. Ой, по морю погуляти, слави добувати, із турецької неволі братів визволяти. Ой, я крикнула Марія, брати,
Брати, будем жити!
Будем, будем вино пити, яничара бити. Слава тобі, Гамаліє, на всю
На всю Україну!
Що не дав ти запорожцям, згинуть на чужині, що не дав ти запорожцям, згинуть на чужині.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Хто спинить? Рибалоньки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло. Погралися гори хвилі, і скипок не стало. Недовгий шлях, як човнові до синього моря, сиротині на чужину, а там і до горя. Пограються добрі люди, як холодні хвилі. Потім собі подивляться, як сирота плаче. Потім спитай, де сирота. Не чув і не бачив.
Заграйте, бандури, на всю Україну, складаючи шану величному сину. Душа його пісня живе, не заснула, поезія доля, що славу здобула.
Дзвени, моя бандуро, над гори і ліси, нехай кобзар почує дитячі голоси.
Ми Тараса любимо, він у нашім серці, він із нами поруч йде у майбуття. Невмирущий генію, сину України, з нами ти навіки на усе життя.
Дай, Тарасе, нам силу, дай, Тарасе, снаги, щоб ми духом зміцніли і підняти змогли.
Щоб у кожну оселю тиха радість прийшла, щоб уже закінчилась ця проклята війна.
Дай нам силу усе подолати, дай нам сили перемогти. Тебе благають діти й мати, спаси нас, Господи, спаси.
Не вмре ніколи Україна і не здолає ворог нас, бо вічна пісня солов'їна, бо невмирущий є Тарас.
Тарасе наш, до світла волі, ти завжди кликав нас іти. Нехай у всесвіті зоріє твоє ім'я на всі світи.
Який потрібно мати в душі безсмертний цвіт, щоб хвилювати людство і через сотню літ.
Ти живий, кобзар, і пісні твої лунають по світу, і тобі, кобзар, зносять слави дар твої вільні онуки і діти.
Яким зарядом треба наснажити слова, щоб пісня й сьогодні звучала як нова.
Співуча воля – доля України, любов твоя і радість, і жалі. Тарасе, чуєш, пісні України дзвенять на бандурах у нашому селі.
Не вмре повік твоє святе ім'я, йому як сонцю вічно променіти, і пісня, зроджена твоя, мов океан, розбурханий гриміти.
Тарасе наш кобзарю, всюди приходиш нині ти як свій, тебе вітають люди на всій Україні моїй.
Заповів Тарасе ти Україну берегти, згуртуватись нам пора, ми нащадки Кобзаря.
Покоління покоління про тебе розкаже, і твоя, кобзарю, слава не умре, не поляже.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула Дівчина у білій свитині, з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаю сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Встала весна, чорну землю сону розбудила, поквічала її рясом, барвінком укрила. І на полі жайворонок соловейко в гаї. Землю убрану весною, вранці зустрічаю. Землю убрану весною, вранці зустрічаю.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.